Друзі, мені це все набридло. Я вирішила вам про все розказати. Я довго терпіла і от зірвалась. Дописи з такими словами розмістила на своїй сторінці в соціальних мережах 12-річна донька найстаршої мами в Україні, 78-річної Валентини Підвербної. У своєму пості дівчинка розповідає, що її мама буцімто знущається з неї, завдає морального та фізичного насилля. На резонансний допис дівчинки одразу зреагувала громадськість. 25 квітня 2023 року відбулось позачергове засідання Чернігівського виконкому, на якому було погоджено рішення негайно відібрати малолітню дитину у зв'язку з безпосередньою загрозою для її життя та здоров'я.
Ми не могли не відреагувати і зробили це терміново. Служба у справах дітей спільно з Національною поліцією вилучила дитину терміново. Коли її вилучали, вона підтвердила інформацію, яку виклала в соцмережах про там знущання чи фізичне знущання в тому числі. Вона вилучена, зараз перебуває в лікарні.
Також буде розпочата робота над створенням позову до суду для вилучення дитини в найстаршої матері України.
До п'ятниці ми підготуємо позов, в п'ятницю направимо до суду. Завтра ми повідомимо, як це передбачено законодавством, прокуратуру. Дитина поки що буде перебувати в лікарні, поки пройде необхідні обстеження, проведуться необхідні аналізи. Потім буде тимчасово влаштовано так, як це передбачено чинним законодавством.
Рішення з приводу подальшої долі дитини залежатиме від рішення суду. Ми стежимо за перебігом цієї історії та повідомлятимемо про нові подробиці справи.